Вітаю вас, друзі! З вами Шаман. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про існуючі версії Майнкрафту задля того, щоб полегшити життя новачкам. І справді багато хто чув, що є Майнкрафт Java, є якийсь міфічний Bedrock і ще є Minecraft PE для мобільних пристроїв. Відразу ж поспішаю сказати, поки ви ще не пішли писати коментарі, Minecraft Bedrock Edition і Minecraft Pocket Edition – це все одне і те ж саме. А ось Minecraft Java дещо інше. Отже, якщо ви давно хотіли дізнатися, в чому різниця між Minecraft Java та Bedrock, або хочете купити Mine на свій ПК, цей ролик я зліпив спеціально для вас. І перш ніж ми продовжимо, я попрошу вас поставити вподобайку під відео і підписатися на цей канал, щоб поширити на Ютубі україномовний контент з Майнкрафту. Ну і мені допомогти, звичайно, куди ж без цього. А ми переходимо до теми цього відео. Спочатку, друзі, було створено Minecraft Java ще в далекому 2009 році. Написаний ігровий рушій був, як можна здогадатися з назви, мовою Java. Але з часом, у зв'язку з популярністю Майнкрафта, розробники створили більш продуктивну версію, яка б пішла на більш слабких за потужністю платформах і на зовсім малопотужних ПК. Таким чином, на мові C++ було написано Minecraft Bedrock. Спочатку він релізнувся в магазині Microsoft для системи Windows, але потім був поширений на мобільних платформах Android та iOS, через що багато хто називає цю версію Майнкрафта Pocket Edition, або скорочено PE, тому що на мобілках саме так його й було названо. Хоча це той же самий Minecraft Bedrock, який згодом поширився на консолях від PlayStation, Xbox, Nintendo та FireOS. Виходить, що Java-версія Minecraft більш вимоглива до заліза і підходить для ПК з встановленими системами Windows, Linux або Mac. Що стосується продуктивності, то тут, як правило, донедавна все було просто. Якщо у тебе слабкий або середньої збірки ПК, бери Minecraft Bedrock. А якщо комп'ютер середньої високої, так би мовити, потужності, бери Java. Але з виходом відеокарт з трасуванням променів, Bedrock отримав козир. Тепер, якщо вам потрібен Minecraft з підтримкою рейтрейсингу, тут вибір один – Only Bedrock, тому що Java не підтримує технологію магічних променів через те, що рендер останньої використовує технологію OpenGL, а для RTX вона зовсім не підходить. Але не варто поспішати засмучуватися всім власникам Java. Тут на поле бою виходять користувацькі модифікації.
Звичайно, ти ніяк не зробиш за допомогою модів трасування променів у майні Java, але щось схоже любителі модингу вже давно роблять. Для тих, хто не розуміє, про що я, коротка довідка. Модифікації для Майнкрафту – це доповнення для гри, які, як правило, розробляються спільнотою гравців Майнкрафту та поширюються на безкоштовній основі. Тобто мод може написати будь-який прихильник кубічного світу і безкоштовно викласти його в мережу. Моди здатні змінювати текстури гри, шейдери, тобто тіні, додавати нових мобів, змінювати правила Майнкрафту і робити гру геть не схожою на початковий задум розробників. У Java-версії Майнкрафту цих модів цілий вагончик і малесенький такий візочок. Знайти все це добро можна на тому ж Форджі, де модів для Java хоч греблю гати. У Bedrock версії модів також досить багато, але безкоштовних все ж таки менше. Зате в ньому є свій маркетплейс, де ви можете отримувати скінчики, світи Майнкрафту, текстури та інше за ціною від безкоштовно до трошки дорожче. В інтернеті також можна знайти і фанатські роботи за 0 копійок, і піратські вибірки, стибрені з маркетплейсу. Я вам цього не говорив. Але ось у тому ж самому магазині можна знайти досить цікаві колаби з відомими фірмами, наприклад, нещодавно завітавши до нас льодовиковий період зі своєю історією і світом. Або ті ж самі Angry Birds, які випустили Microsoft разом з Rovio, і які я, до речі, транслював у себе на трансляціях на Trovo. І, до речі, ми Angry Birds грали з моїми підписниками, що навіть було весело. Загалом все, що продає Microsoft, можна знайти в маркетплейсі Майнкрафту, а все інше, так само як і на Java, завантажується з інету. І ось тут все ж таки виграє Java. За всієї моєї любові до Bedrock, на Java ви можете пограти в дуже багато цікавих збірок модів. На кшталт Піксельмона, де вам доведеться потрапити у світ покемонів і стати справжнім покетренером, про що я, до речі, вже розповідав в окремих роликах з цього моду на моєму іншому каналі. Стати магом-чарівником, перевертнем вампіром, зустріти безліч драконів і монстрів, пограти в GTA та багато чого іншого. У Bedrock ви теж можете знайти оригінальні моди, але дійсно унікальних модів не так багато, і частенько їх доводиться купувати. Зате у вас завжди все під рукою, не обов'язково шукати в інеті нові карти або режими гри, просто заходьте в Marketplace і встановлюєте все, що вам знадобиться. А з іншого боку, якщо ви граєте Майнкрафт на ігрових консолях, варіантів у вас просто не залишається. Доводиться купувати Bedrock і користуватися модами з магазину Microsoft.
І щодо покупки. В яку там ціну сьогодні Майнкрафт? А? Ну, з Java тут все просто, 27 баксів. А що там з Bedrock? Тут ціни відрізняються від платформи до платформи. На момент зйомки ролика найдешевше отримати Bedrock Minecraft на ПК і Xbox – це оформити підписку в Game Pass, в яку, до речі, і входить гра Minecraft. А ось купити Bedrock можна на Android за 7,5 баксів, iOS попросить за Minecraft 8 зелених, на PlayStation та Xbox забрати можна буде за $20, ну і на Nintendo Switch все залежить від регіону, тут від 16 до 40 доларів США. Я, до речі, купував за мінімальною ціною в Південній Африці. Ну це так, між іншим, друзі. А ще щодо скінів нашого персонажу. Тут, як на мене, виграє Bedrock. Так як скіни, які ви можете самі намалювати або завантажити з інтернету, можна встановити як на Java, так і на Bedrock Minecraft. А ось конструктор скінів, який ви зможете відшукати в Bedrock Minecraft, на Java недоступний, як і ті ж самі скіни, котрі створені в цьому ось конструкторі. Зате тут є де розгулятися фантазії. Мені дуже сподобалося це нововведення. Замість того, щоб годинами малювати 3D-скін, який буде унікальним в порівнянні з скінами ваших друзів, можна просто залипнути в таку ось творчість і зібрати собі образ протагоніста, що повністю відповідає особистому смаку. Але що мене підкупило, то це можливість отримувати нові частини конструктора за здобуття внутрішньоігрових досягнень. Це справді круто і мотивує гравців виконувати особливі ситуативні задачі в грі. І якщо я торкнувся ачівок або ігрових досягнень, давайте коротко порівняємо і цю частину Майнкрафту. Хто не знає, як у Java, так і в Bedrock за виконання особливих ігрових дій ви можете отримувати внутрішньоігрові досягнення. Наприклад, з найпростішого це відкрити інвентар, здобути перший блок деревини, створити свій перший верстак, ну і там далі. З виходом оновлень для Майнкрафту розробники постійно додають кілька нових завдань. У Bedrock версії Minecraft на момент виходу цього ролика найменше досягнень на Nintendo 3DS – лише 59 штучок, 80 ачівок на Nintendo Wii U, Xbox 360 має 93 ачівки, на PlayStation 3 та PS Vita по 94 трофеї, у Bedrock версії Майнкрафту для Windows 10 та 11, Xbox One, Nintendo Switch на Android та iOS наліковується 118 досягнень. А ось на PlayStation 4 та 5 цілих 127 внутрішньоігрових трофеїв. У Java версії Minecraft зараз у грі можна розблокувати 85 штучок, плюс ще 7 з'явиться в 1.19, якщо я не помиляюсь. При отриманні досягнень у Bedrock Minecraft гравець також отримує бали Xbox, які впливають на його рейтинг серед друзів, а також за деякі з ачівок ви маєте можливість розблокувати елементи кастомізації для конструктора свого персонажа, про що я говорив хвилиною раніше. Ось, наприклад, деякі з них.
А також можна розблокувати нові емоції нашому протагоністу, що, погодьтесь, здорово так мотивує гравців на отримання абсолютно всіх досягнень. І що ще зручно, ви завжди можете відкрити список всіх трофеїв в грі і дізнатися, що вже отримали, а що вам належить зробити для розблокування тих чи інших досягнень. Якщо хочете, можу зробити окремий відосик про досягнення в Bedrock та Java, а також ми можемо подивитися на редактор скінів для Bedrock в ще одному відео. А ми переходимо до досягнень Java. Тут вони приховані від гравця до отримання перших ачівок в одній із 5 категорій. Як тільки ви розблокуєте одну із категорій, вам покажуть найближчі трофеї, куди треба, так би мовити, спрямувати ваші зусилля. Тут всі вони поділені за складністю і я, мабуть, не буду сильно заглиблюватися. Скажу лише те, що у кожному створеному вами світі досягнення скидаються, і в кожному із світів вам доведеться отримувати всі трофеї з нуля. У Бедроці ж досягнення прив'язані до облікового запису гравця, а не до кожного окремого світу. Та й загалом за досягнення, мабуть, вистачить, бо це моя слабкість, друзі. Йдемо далі. Відмінності в блоках, біомах та рецептах ми торкатися не станемо, а то відео затягнеться ще хвилин так на 20. Скажу лише, що система крафта і сама книга з рецептами особисто для мене в Bedrock набагато зручніша. Ти можеш на самому початку гри побачити всі рецепти і знати, що тобі потрібно шукати для того чи іншого крафту, без потреби вдаватися до допомоги інтернету. У Java ж версії Майнкрафту спочатку потрібно мати ті чи інші компоненти у себе в розпорядженні, щоб у книзі рецептів відкрився той чи інший крафт, для якого потрібен той чи інший ресурс. Тому вивчати Java початківцям, як на мене, куди складніше, ніж Bedrock. Та й пошук ресурсів для гравців більш незрозумілий. Ось у Bedrock ви відразу бачите, що в грі можна скрафтити те чи інше, і для цього вам потрібно знайти у світі той чи інший тип ресурсу. І це якби нібито задає вам вектор для майбутніх подорожей відкритим світом. Зате, на відміну від Bedrock, у Java є два прикольні режими гри – це хардкор та режим спостерігача. У першому варіанті ви починаєте гру, маючи всього лише одне життя, і в разі смерті персонажа доведеться вам починати гру в новому світі спочатку. При цьому складність гри виставлена на рівень складно. Коли ж гравець вмирає, натомість кнопки відродження з'являється кнопка переходу в режим спостерігача, де ви можете літати світом як привид, що проходить через текстури. У-у-у. І Minecraft Java, і Bedrock підтримують мультиплеєр, проте спосіб, яким вони це роблять, дещо відрізняється. З Minecraft Bedrock ви можете грати з друзями, користуючись підтримкою кросплатформеної гри. Це означає, що ваші друзі не обов'язково повинні бути на одній платформі з вами. Вони можуть бути на своїх ігрових консолях, ПК або мобільних телефонах і при цьому разом з вами досліджувати той самий світ, що, погодьтесь, досить здорово.
А гравці Java також отримують підтримку крос-гри, але обмежена вона комп'ютерами з Windows, Linux і macOS, що не зовсім здорово. Якщо у вас є друзі на різних платформах, то Minecraft Bedrock є очевидним вибором. Однак із онлайн-серверами ситуація змінюється. У Bedrock Minecraft є офіційні сервери, котрі ви можете знайти ось тут на вкладинці в самій грі. Та й любительські також маються, але їх треба пошукати ще в інтернеті. Зато в Java фан-серверів дуже багато, прям дуже. У цьому плані виграє Java тут без питань. А ось грати з друзями в мережі ви можете як у Bedrock, так і в Java. Там принцип той же, все легко і просто настроюється. Якщо не знаєте як, спитайте мене, а я зроблю для вас ролик. Але якщо ви хочете створити свій власний сервер, то Bedrock Minecraft зробив дуже зручним для гравців так звані Realms сервера. Тут все доволі просто. Ви платите 3-4 бакси на місяць і отримуєте сервер для трьох гравців у своє розпорядження. Або накидаєте ще пару доларів і тоді отримуєте сервак на 10 гравців з десятками безкоштовних карт, режимів і різних наборів з маркетплейсу в оренду на місяць, що дуже так полегшує задачу настроювання власних серверів. А у Java Minecraft не так давно додали ці самі реалмси, але тут вони коштують дорожче, майже 8 євро на 10 гравців за місяць оренди, кому воно треба. Та й контенту тут неабияк багато. Так що, можливо, вам буде краще орендувати сервак в інтернеті і все налаштувати там самостійно за власним смаком. Або може краще просто безкоштовно підняти сервер у себе на компі, як для Bedrock, так і для Java це можна зробити, за умовою, що ваше залізо вам дозволить. Тут вирішувати вам. І насамкінець частина спеціальна для батьків, які дивляться мій ролик і чиї діти грають або збираються долучитися до світу Майнкрафт. Якщо вас раптом цікавить наявність батьківського контролю, то практично на всіх пристроях, які підтримують Minecraft Bedrock, можна встановити обмеження контенту батьками. А ось Java ніяк не може бути зацензуреною, так що тут вирішуйте самі. А я вдячний всім, хто додивився це відео до самого кінця, і сподіваюся, що ролик був вам корисним. А у мікрофона був Шаман, і до нових зустрічей, друзі!